Дякуйте, завжди потрібно дякую сказати, як хтось хороше, добре щось зробив. Подав вам руку вмить, щоб не впасти, протримав двері, може, похвалив, зробив хороше діло з добротою, чи допоміг дорогу перейти, всміхнувся посмішкою вам ясною, чи добрим словом зміг допомогти, чи в транспорті вам місце поступився та поглядом підтримав певну мить, чи виручив когось в скрутну хвилину, нагодував чи одежину дав, чимсь допоміг і захистив людину, і вислухав та ще поспівчував, чи дав напитись серед дня ясного, зігрів, можливо, у холодну ніч. Нам слово «дякую» не коштує нічого, але повірте, не у грошах річ, а в щирості, що кожен відчуває, у доброті, що від душі пливе. Багато дуже слово означає. Воно потрібне людям, бо живе, воно душі торкається, мов ласка, передає в собі людське тепло. Тож дякуйте за все, за все, будь ласка, щоб людям добре й радісно було.